Люди ж теж не сліпі, не глухі, не німі. Вони все це бачать. Якщо ми навіть говоримо про мотивацію, так от вам і мотивація, коли всі візьмуться за зброю і підуть обороняти країну, а не так, що одні пиздять, а інші воюють. Ну, так не буде теж. Це не мотивація для людей. У них перше питання стоїть, за кого я воюю. Не за те, що я воюю за свою землю, за свою сім'ю, а за кого я воюю? За політиків? От головна проблема. Ну, давайте згадаємо навіть ситуацію з гуманітаркою, Запорізька область. Згадайте цей шалений скандал, да, коли були вкрадені Вагони гуманітарки, і хто поніс відповідальність?
Вагонами.
Ніхто. Просто Кабмін трохи піднагнули, і він прийняв постанову, якою повністю все було помножено в ноль, що було зроблено правоохоронними органами. А правоохоронці, які цим займалися, <laughs> були наказані і відправлені в інші регіони. Про що ще казати?